Цікаві факти про Угорщину. Найбільше місто Угорщини – Будапешт, є столицею країни, її культурним, економічним та індустріальним центром. Офіційна мова Угорщини – угорська. Угорці називають угорську мову мадяр. Вона є прямим нащадком мови, якою говорили племена гунів. Вважається, що одна з назв Угорщини – Хунгарія, походить від назви племені гунів. Чисельність населення Угорщини становить 9,8 мільйона осіб. Грошова одиниця країни – Форинт. Угорщина – одна з найдавніших країн Європи. Вона була заснована у 895 році, ще до того, як Франція і Німеччина стали окремими державами, і раніше появи об'єднаного англосаксонського королівства. Як і сусідні країни, Угорщина була частиною кельтського світу, а потім і Римської імперії. Після падіння Риму гуни влаштувалися в рівнинах Панонії і дали своє ім'я Угорщині. Близько тисячного року нашої ери Королівство Угорщини було однією з найбільших держав Європи. Пізніше воно увійшло до складу Австро-Угорської імперії. Угорщина була однією з перших країн комуністичної ери, яка виступила проти радянського режиму в період Холодної війни, особливо під час Угорської революції 1956 року. Кубик Рубіка, голографія, кулькова ручка, теорія водневої бомби, мова програмування Basic і лампа розжарювання криптон – все це було винайдено угорцями. Угорщина, також як і Австрія, славиться давніми традиціями класичної музики, яка часто несе в собі елементи фольклору. На території Угорщини розташоване озеро Хевіз, найбільше термальне озеро в Європі. Угорщина входить до п'ятірки країн Європи за кількістю термальних лікувальних джерел. У Будапешті знаходиться найбільша в Європі діюча синагога. Одночасно в ній може знаходитися до 3000 осіб. Одне з найстаріших метро в світі знаходиться в Будапешті. Перша лінія метро Фелдалатті була прокладена між проспектом Андраші в 1896 році. Нині ця лінія метро має майже первозданний вигляд. Тут курсують маленькі жовті вагончики. Традиції Угорщини йдуть з далеких часів. Угорці надзвичайно привітні, вони романтичні і дуже музичні. В Україні люблять циганську музику, без якої не обходиться жодна вечеря в ресторані або кафе. Традиційна угорська кухня включає м'ясні страви і страви з овочів. Суп-гуляш готується за особливим рецептом. У місті Сольнок щороку навіть проводяться фестивалі гуляшу. Будапешт – це єдина європейська столиця, що має статус курорту, оскільки на його території розташовані термальні джерела. У Будапешті їздить найдовший трамвай у світі, його довжина перевищує 50 метрів. Легендарний фокусник Гаррі Гудіні народився в Будапешті.